Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про кампанію Wolf Pack Campaign в Starknet. Поїхали! Отже, Starknet — передове Layer 2 рішення, в нього було проінвестовано близько 282 мільйонів доларів інвестицій, передові Tier 1 фонди, дуже крута технологія. Отже, що ж таке програма Wolf Pack Campaign в Starknet? Це компанія, створена для того, щоб в медійному плані Starknet зміг розвивати себе за допомогою своєрідних таких амбасадорів, тобто вовків, які мають роль в Діскорді Wolf Pack. Ці люди створюють активно контент, взаємодіють з постами в Твіттері, створюють різноманітний контент як в Твіттері, в Ютубі, в Медіумі, тобто на різноманітних платформах, і тим самим поширюють інформацію про Starknet. Кожен бажаючий, кожен, хто має певний досвід в створенні контенту, може подати заявку, там буквально декілька робіт потрібно додати в свою заявку, відправити її, очікувати на результати і приєднатися до даної програми. Я вважаю, що це дуже крутим рішенням буде прийняти участь в даній програмі, адже ви зможете заробляти певні кошти, створивши певну кількість контенту, своєрідно мати якусь зарплату кожного місяця. Але майте на увазі, що дана програма триває до кінця цього року, тобто до 31 грудня. Але, в принципі, ще час є, кожен може спробувати свої сили та допомогти Starknet рости і розвиватися. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.